Well, I'm on the way, the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature to shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom. Come here, the one a man, we can't turn you on, girl, make I see you when them a pan ya. Can't stand for the long, nah eat no yam, no steamed fish, nah no green banana. But down in Jamaica, we give it to you hot like a sauna. Well, I'm on the way, the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature to shelter you from the storm.
Уху! Це повний! Ого! Це що таке? Це ДВшка нова. Народ, гляньте. Ого! Опа! Агресивна яка, вау! Дивіться. Вітаю всіх на каналі Тракторок або Інтертехніка. Так. Трошки його прогрів. Народ, хочу вам презентувати такого тракторця новенького. От в нього нова морда. Це ДВшка 244. Ось 244 AN. У нього нова морда. Дивіться, яка вона прикольна. Чимось похожа на зубра, агресивна така трошки. Отакий у нього капотик. Ух, пацани їздять на ДВшках. Так. Піднімається капот дуже легко. Він сам піднімається, і це дуже зручно. Супер прям. Акумулятор у нього великий, сотий стоїть.
Так. 4 груза спереді по 11 кг. Колеса у цього трактора, у цієї ДВшки 6,5 на 16 передні, задні у нього 9,5 на 24. Тут відстань, нормальна відстань між щитком, між крилом і нормальна відстань. Є отакі грузи на колесах на задніх по 40 кг, 80 кг ззаді. Що в нас тут взагалі видно? Бачок на два насоса, один на гидроусилитель, другий на навеску усилитель. Хороший, крутиться руль м'ягенько, хорошо, м'якенько крутиться руль у нього. Он видно контактна група, тут предохранителі заховані у нього. По поводу двигателя, трициліндровий вертикальний двигун. Так, по двигуну у цієї DW 244, значить, 24 кінські сили, це повнопривідний трактор. Двигун у нього трициліндровий. Ось я вам показую, 385 GDM. Отак його покажу, що там за табличка. Ці двигуни стоять на багатьох тракторах. От багато хто ставить цей двигун. Тут уже антифриз залитий в цього трактора. Великий такий у нього радіатор стоїть спереді. Багато місця біля акумулятора. Акумулятор теж великий. Захищений знизу, збоку не захищений, прикручений, все нормально. Тяга руля оця захищена, там є захист, це важливо. Так, бак, розширительний бачок. Все в нього тут красиво. Топливна система так виглядає, вона змазується. Вон фільтри стоять, один, два, отстойний фільтр. Ну що, народ, такий тракторець. По поводу двигателя проблем ніяких ніколи немає. Так само передня балка у нього дуже кріпка. І так само немає ніколи проблем, от люди не звертаються, ті, які купили, я там і огляди дивився, і от у нас на сервіс, якщо то ніхто не звертається, що поламався, що щось з мостом, наприклад, або з двигуном. Тобто ці деталі працюють класно, вони зроблені. Так, ззаді у нього трьохточечка отака. Опа, сюди повісимо. О, шплінт уже можна було загубити. Ні, не загубимо, ми його назад повісимо тут, щоб він доїхав до свого господаря. Зараз сюди вставимо. Такий на магніті. Ні, це не тут має бути, він має бути тут десь. О, отут має бути. Оцього шплінта вже десь немає. Вже десь загубився. Проводка йде на розетку. Розетка в комплекті. Фонарі ззаді такі якісь странні трошки. Краще б його зробили так під кутом, щоб воно було. Є задня фара. Сідуха регулюється і по вазі, і по висоті. Значить, тут включається і виключається ВОМ. Он, пара гідровиходів є. Ручний газ. Тут цими рычагами регулюється навіска і блокується, задні колеса блокуються. Ось на навіску це блокування.
Колес. А ну, це ж воно? Ні-а. Ось блокування колес. Або понижена, повишена. Що це таке? Оце туди йде, оце блокування колес, походу. Подвійний тормоз, підлога не пряма, повний привід там включається. Передній привід, бачите? А тут у нас ВВП вимкнути, вімкнути. Ну ось воно. Ага, оце ручка, яка включає, виключає. ВОМ. Так, що тут у нас ще видно? Високий і фільтр воздушно-масляний з циклоном, і високий глушитель у нього захищений. Це все не заважає, зроблено якісно. Зеркала самі звичайні, найслабші такі маленькі зеркала, нічого тут такого немає. Капот якісний, усилений, тут і ребра жорсткості є, і оптика така хороша в нього, такі фари. Ну от я як включав, то він так яскраво світить, мені сподобалось. Що-що, а оптика в нього хороша, оптику не пожаліли. Ну таке воно непогано. Зараз у нас голольот тут в Києві, тому воно все швидко обмерзає. От тільки закінчився буквально зараз дощ, пішов сніг, тому він у мене дуже швидко покрився льодом, але я його зараз зажену і все буде окей з ним. Так, це ось. Ладно. Так. Отакий тракторець, хотів показати вам, що в нього нова морда, нова кришка капота. Може ще, звісно, щось туди додали, але поки я не знаю, жду, щоб наш мастер розказав, який пригнав його, що в ньому додали. Заводиться він хорошо, великий акумулятор у нього. Ціна є у нас на сайті, заходьте, дивіться на такий тракторець. І ще з нового я показував вам в відео перед цим, гляньте, якщо хтось не дивився. Ось така ДВшка 244 з кабіною, нова кабіна у них. От, я тільки дізнався, що вони є, отакі новенькі, зразу прибіг їх пофоткати, подивитися на них самому. Цікаво, що воно за кабіна у нього така, новенька. Заходьте на наш сайт, купуйте, можемо допомогти вам з оформленням документів або просто консультацію зробити безкоштовно, без проблем. Позвоніть, попитайте, може щось вам цікаве підскажемо, може щось нове таке дізнаєтесь і це буде впливати на ваш вибір трактора. Зараз якраз час на те, щоб купити ці трактори, тому що вони перед Новим роком по одній ціні, після Нового року от зараз долар буде рости і трактори теж в ціні будуть рости, тому подивіться, до речі, як будуть змінюватися ціни, як, в общем, такий трактор. Гарненький, він мені подобається, звісно. На вигляд він такий агресивний. Така акула. Так, в керуванні теж покажу вам, що він, який він. Так. Клац. Ну, в нього стандартна приборка, як у ДВшки. Датчик часів, on hours, температура, заряд акумулятора, давлення масла, бак. Хорошенький такий. Кабіну б сюди, звісно. Ой-ой-ой.
Ну що, трошки буде дрифту. Вітаю всіх на каналі Інтертехніка. З вами я, Тракторок, і показую вам отакий новий трактор. ДВшка у мене тут. Цікавий трактор. Дивіться на нього відеоогляд. Ну, такий цікавий трактор. Він хороший. Видно, що якісний. Колеса в нього є блокировка диференціала, блокується. Включається передній привод, виключається. Хороший трактор. Кріпка передня балка. Додатковий генератор у нього на 350. Так. Ось такий тракторець. Ну, в принципі, нічого не помінялось в ньому. Тільки от морду поміняли і все. Так що, ну, якщо цікаво вам, подивіться, у нас на каналі є ще відео, просто огляди ДВшок. Хороший трактор, що сказати. На ці гроші, що за нього просять, він якісний. Якщо є якісь питання, дзвоніть по номеру, який на екрані. У нас безкоштовна консультація, ми підбираємо людям трактори. Є в наявності у нас різні-різні новенькі трактори. Гарного вам дня, пока-пока.